Друзі, всім привіт! З вами знову канал Перша Смуга. І сьогодні ми розбираємо наступний білет, який вам може попастися в сервісних центрах ем ве ес під час здачі теоретичного іспиту з правил дорожнього руху. Тож зразу переходимо до питань. Питання перше. Чи дозволено пасажирам виконувати посадку-висадку з боку суміжної смуги руху? Заборонено або дозволено, якщо при цьому не буде створено перешкод для руху транспортних засобів. А, посадку-висадку пасажирів з боку суміжної смуги заборонено. Тому що, так, тут є приписка, що дозволено, якщо при цьому не буде створено перешкод для руху транспортних засобів. Але на дорозі ситуація дуже швидко змінюється. Якщо ви в цю секунду не створюєте перешкоди тим, що а, хтось виходить або сідає в автівку зі сторони суміжньої смуги, то через секунду все може помінятися. Тому заборонено. Питання номер два. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії? А, бачите інтуїтивний зрозумілий знак. Перший. Саме а, таким знаком а, позначаються транспортні засоби, якими керують глухі або глухонімі водії. Відповідь перший. Питання номер три. У якому з місць встановлюється даний дорожній знак? А, знак бачите? А, стрілочки на червоному фоні. А, це для тих, хто а, може слухати нас, а, але не бачити. А, перше, а, це у місцях дороги з небезпечним узбіччям. Друге, у місцях дороги, де можливий сильний вітер або раптові його пориви. І третє, у місцях напрямку повороти дороги. Тут такі всі варіанти дуже різні. Тут, в принципі, зрозуміло, що стрілочка може позначати тільки напрямок повороту дороги. Відповідь три.
Четверте питання. Ця горизонтальна дорожня розмітка позначає ділянки, на які забороняється виїжджати на перехресті, якщо попереду утворився затор. Так чи ні? Бачимо таку сітку з жовтих суцільних ліній. І дійсно на ці лінії забороняється виїжджати, якщо попереду ви бачите затор. Відповідь так. П'яте питання. Чи дозволено вночі вмикати задній протитуманний ліхтар при відсутності умов недостатньої видимості? Задній протитуманний ліхтар дуже яркий, і тому без надібності його вмикати забороняється. Тільки в умовах недостатньої видимості, а саме коли туман або сніг мете, тоді його можна увімкнути. А так заборонено. Шосте питання. Рухатись заднім ходом на автомагістралі у разі відсутності позаду транспортних засобів дозволено чи заборонено? Автомагістраль, уявляєте собі, якщо хтось буде рухатися заднім ходом, і знову ж, якщо в цей момент позаду нікого немає, але автомагістраль, де дозволено рухатися доволі швидко, то в наступну секунду хтось вже може з'явитися. Тому рухатися заднім ходом на автомагістралі заборонено. Питання номер сім. Як в цій ситуації вчинити водієві червоного автомобіля для того, щоб обігнати великогабаритний вантаж, вантажний автомобіль? А, у нас переїзд, а, і у нас а, перед а, залізничним переїздом а, вантажівка, і за вантажівкою червоний автомобіль, і він хоче його обігнати. Як він повинен діяти? Виконати обгін в цьому місці, якщо вантажівка рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Друге. Виконати обгін в цьому місці, дотримуючись особливої обережності. Або виконати обгін за залізничним переїздом. Дивіться, вантажівка вже знаходиться, знаходиться перед самим залізничим переїздом. Там табличка вже Встановлено табличку переїзду без шлагбаума. І табличка вже остання, яка ставиться, знак останній, така коса лінія, який ставиться вже останнім перед переїздом. Тому в цьому випадку обгоняти не треба. Це заборонено. І треба виконати обгін вже за залізничним переїздом. Відповідь три. Чи дозволено водієві білого автомобіля зупинитися для посадки пасажира в цьому місці? Заборонено, дозволено на час до п'яти хвилин або дозволено в будь-якому випадку. Ви бачите, що тут у нас міст. І на мостах у нас що? Не можна зупинятися в будь-якому випадку. Тому варіант один заборонено. Дев'яте питання. Чи дозволено вам рух прямо в даній ситуації? Заборонено, дозволено за умови, що ви дасте дорогу трамваю, і, чи дозволено тільки вам рух трамваю заборонено. Давайте розберемо ситуацію цю. У нас показчик регулювальника дивиться наліво. І це значить, що нам можна їхати у будь-які напрямки. Знаєте цей віршик, правда, російською мовою. Если палка смотрит влево, проезжай как королева. А, а ось трам, з трамваєм трошки інша ситуація, бо трамваю в цьому випадку можна рухатися тільки наліво. Тому ми проїжджаємо, а трамвай поки що стоїть. Тобто дозволено тільки вам, рух трамваю заборонено. Десяте питання. Першочергові дії при наданні домедичної допомоги постраждалим за підозри шоку. Перше. Здійснити виклик швидкої допомоги, дотримуючись вказівок диспетчера, за можливості виявити та усунути причини виникнення шоку, надати постраждалому протишокове положення. Чи друге, дати постраждалому заспокійливе, за можливості виявити і усунути причини виникнення шоку, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та, дотримуючись указівок диспетчера, прийому виклику. А, так. А, у разі, якщо ви підозрюєте, що у постраждалого шок, перше – це викликати екстрену медичну допомогу. Інших варіантів просто немає. Відповідь один.
Одинадцяте питання. За яких умов на транспортних засобах дозволяється встановлення спеціальних звукових та світлових сигнальних пристроїв? За умови е, узгодження з уповноваженими підрозділами Національної поліції або за умови узгодження з територіальним органом з надання сервісних послуг М В С. Тут багато учнів роблять у нас помилку, тому запам'ятовуємо, що такими е, питаннями у нас займається е, сервісний центр М В С, е, той же сервісний центр, де ви будете складати іспит. Тому варіант номер два. Дванадцяте питання. Чи дозволяється буксирування на гнучкому зчепленні під час ожеледиці? Під час ожеледиці у нас а, буксирування на гнучкому зчепленні суворо заборонено правилами дорожнього руху, а, оскільки це створює аварійну ситуацію а, через непередбачувальну поведінку автомобілів на слизькій дорозі. А, дозволяється тільки буксирування на жорсткому зчепленні або методом часткового навантаження. Відповідь забороняється. Тринадцяте питання. Як надати першу медичну допомогу у разі отруєння парами бензину? А, я думаю, всі розуміють, що винести пацієнта на свіже повітря. А, тут у нас дати гарячого чаю, я думаю, гарячий чай йому не допоможе. Винести на свіже повітря, зігріти, а при необхідності зробити штучне дихання. Чотирнадцяте питання. Будемо прискорюватись, бо у нас тільки двадцять хвилин на тест максимум. Чотирнадцяте питання. Водії, які керують транспортними засобами і щодо яких є достатні підстави вважати, що вони перебувають у стані сп'яніння, перше. Підлягають відстороненню від керування цими транспортними засобами та огляду на стан сп'яніння, або підлягають тільки огляду на стан сп'яніння. Звісно ж, вони відстороняються від керування і після огляду на стан сп'яніння, якщо все нормально, вони далі керують своїм транспортним засобом. П'ятнадцяте питання. Чи дозволено вам повернути ліворуч в зображеної ситуації на перехресті? У нас наказовий знак, що ми можемо їхати е, тільки прямо, але він стосується тільки першого проїзду. Тому е, дозволено тільки в другий проїзд. Шістнадцяте питання. Як у цій ситуації ви визначаєте порядок руху? А, у нас перехрестя і вантажівка їде на вас. А, У нього а, перешкода справа, це ви. У вас немає перешкоди справа. Але він продовжує рухатися. Перше, не гальмуєте, тому що вантажівка повинна вас пропустити. Друге, гальмуєте, тому що ви зобов'язані пропустити вантажівку. І третє, керуйтесь П Д Р та діями іншого водія. Це найправильніший, найправильніша відповідь. сімнадцяте питання. Показаний на малюнку поворот дороги відповідає терміну обмежена оглядовість дороги або недостатня видимість дороги. Тут у нас поворот, за яким нічого не видно. Це у нас обмежена оглядовість дороги. вісімнадцяте питання. У яких випадках забороняється подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки з несправними фарами і задніми габаритними вогнями? Я думаю, всім зрозуміло, що зі світловими приладами у нас проблема. І це дійсно велика проблема, коли ми маємо умови недостатньої видимості або темний час доби. Вдень, коли все добре видно, можна, в принципі, рухатися до місця ремонту. Тому в обох випадках це заборонено. дев'ятнадцяте питання. Гальмівний шлях змінюється в залежності від, від перше, швидкості руху, звісно, змінюється, погодних умов теж змінюються. Тому всі відповіді вірні. До речі, як змінюються? Звісно, швидкість, чим більше швидкість руху, руху, тим гальмівний шлях більше. І погод, погодні умови, якщо у нас дощ, сніг, це все у нас подовжує гальмівний шлях. Останнє двадцяте питання. Під час руху ви зіткнулися із агресивною манерою водія водіння транспортного засобу, що їде попереду вас. Що ви будете робити? Якомога швидко обігнати цей транспортний засіб. Друге. Попередити водія, що рухається попереду тривалого, попереду тривалим звуковим сигналом, або зберігати спокій і за необхідності зменшити швидкість і уважно слідкувати за дорожньою обстановкою. Звісно, правильний варіант три. Я вже казав, що, що у нас, якщо так, такі питання і є варіант зберігати спокій, то завжди вибирайте його. Це найправильніша відповідь завжди буде на так, такий тип питань. Відповідь три. І ми маємо привітання, що ми склали іспит з нульом помилок. Цього вам і бажаю на екзамені в сервісному центрі. І ми з вами будемо продовжувати готуватися до цього іспиту. Ставимо а, Лайки, підписуємося і чекаємо нових відео. До нових зустрічей!